Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження. Зустрічайте! Це Subaru Forester дві тисячі шістнадцятого року випуску з бензиновим двигуном два і п'ять, автоматичною коробкою передач на повному приводі. Стильний та динамічний кросовер. Має ось таке просторе багажне відділення. В комплектацію входять сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини в нас світлий тканевий салон, комбіновані чохли та світла стеля. Повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, відключення стабілізації, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, широкофункціональний дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, кондиціонер та інше. Пробігу дане авто має вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!